Вітаю, друзі! Слава Україні! Я нещодавно в інтернеті натрапив на мапу від Союзу поневолених народів Росії так званої щодо майбутнього поділу цього ось гнидостану. І ви знаєте, я був прикро вражений, дуже прикро вражений. Ця мапа поширюється інтернетом, гуляє, наші українці радо її поширюють, але диявол криється завжди, завжди в деталях. Ну, по-перше, що за назва? Союз поневолених народів. Як ви човен назвете, так він вам і попливе. Що заважало дати назву Союз нескорених народів, Союз вільних народів, Союз повсталих народів, нарешті повсталих? Ви пригадуєте, як підписував на гравюрі цей голландський гравер Хмельницького, що князь козаків і вождь повсталого народу. Rebellum populis, здається, якось так, тобто вождь повсталого народу. Не вождь поневоленого народу, а вождь повсталого народу. Союз поневолених народів – це просто нікчемна назва. А ви ж розумієте, що слова програмують реальність, програмують нашу дійсність. От які слова ви вивільнюєте у духовний світ, так воно і вам і аукнеться. Тому союз повсталих, союз вільних, союз нескорених народів, але в жодному випадку не поневолених. Та менше з тим. Тепер ось щодо карти. На мапі цій, <laughs> по-перше, дуже прикрі помилки. І перша з них, шалена помилка, що всі ці поневолені, справді поневолені народи, ще не повсталі, на жаль. І так вони себе асоціюють не з повсталими, не з вільними, а з поневоленими. Вони, по-перше, називають це утворення Росія. Це перша помилка. Адже це Московія. І називаючи цю ракову пухлину Росією, ви вже лукавите, ви вже йдете на угоду з сатаною, ви вже йому продаєте душу, адже ви погоджуєтеся на їх термінологію. Московія, Московія. Єдина справжня назва. Ну, або її варіації, Московщина і так далі. Це перша прикра помилка. По-друге, всі ці народи мислять свої межі лише в адміністративних кордонах і чітко згідно з ними сучасної офіційної Московії. Тобто якийсь чинуша у Москві накреслив вам адміністративні кордони, і ви лише згідно цих кордонів сприймаєте свій Татарстан, Башкортостан, свою Чечню, свій Дагестан, Ерзя і так далі, і так далі. Адже кожному зрозуміло, що креслились ці кордони абсолютно не в кореляції з справжніми етнічними, історичними, географічними межами поширення цих народів. Тобто вас просто пообкусювали, пообгризали, надали вам якийсь шматочок, і ви от раді, аби хоча б цей шматочок був звільнений. Адже той Татарстан займає більші межі, чим йому відведено в сучасній Московії. Ми знаємо, що Оренбург — це було місто Оренбург, і це була перша столиця Казахстану, Казахської цієї соціалістичної республіки. Вона, по-перше, називалася Киргизька. Це дуже смішно, але на початках вона називалася Киргизька, і столицею було місто Оренбург, а не Оренбург. Тобто це абсолютно незрозумілі речі. Чому усі ці межі цих народів, так званих поневолених, вони абсолютно співпадають з сучасними адміністративними кордонами в РФ? Ні, треба все перекроїти. Це по-перше. По-друге, всі їхні розмежування чомусь обмежуються виключно офіційними кордонами РФ. Таким чином, начебто у довколишніх народів немає абсолютно жодних територіальних претензій до Московії. Але ж вони існують, ці претензії. Є Стародубщина, є Білгородщина, Курщина, Вороніжчина, є Кубань, є наша Східна Слобожанщина, зелений, сірий, жовтий клин. Є, нарешті, Карелія, є Виборг, зараз місто Виборг, а раніше він називався якось, можу помилитись, Вініма, ну, якось так. На фінською мовою це була навіть інша назва. Є Сахалін, Курильські острови, є Шпіцберген, власне, який належить Норвегії, але який ще з часів Совка був окупований СРСР, і далі Московія звідти не вийшла. Тобто на карті він начебто належить Норвегії, але насправді контролюється москвинами. Тощо, тощо. Тобто у навколишніх сусідів сучасної тимчасової цієї ракової пухлини під назвою Московія є в кожного територіальні претензії, у абсолютно всіх. Є Кьонігсберг, так званий Калінінград, тощо, тощо, тощо. Це величезна просто купа територіальних претензій. Тому навіщо ви малюєте якісь незрозумілі Воронежські народні республіки, Білгородські народні республіки, Курські народні? Та нема ніяких Воронезьких, Білгородських, Курських народних республік. Є українські креси, українські кордони, є Східна Слобожанщина, є Стародубщина.
На цій мапі ми бачимо, що поділ РФ відбувається виключно в офіційних кордонах. Нічого нікому навколо не відходить. Все поділяється на якісь незрозумілі держави. По-третє, третя помилка. Чому ви вирішили, що вся абсолютна площа РФ, вона має розподілитися на якісь незалежні держави? Це не самоціль створення незалежних держав. Дуже багато народів, наприклад, якісь калмики, зараз, здається, їх вже 200 тисяч. Вони ніяк не можуть контролювати Калмикію. Це вимираючий народ буддийський. Як можна створювати державу Калмикія, в якій 200 тисяч калмиків, до того ж русифікованих калмиків, якби ж то були якісь калмики такі, знаєте, там ух, але це русифіковані калмики, які так само зараз воюють на війні в так званій СВО супроти України. Чому Україна має створювати державу калмикам? За що? За які заслуги? Ми маємо проливати кров, ми маємо це виборювати і підтримувати створення незалежної держави Калмикія. Далеко не всі народи в сучасній Московії, по-перше, здатні, по-друге, заслуговують, по-третє, взагалі в реальності здатні створити ці держави. Далеко не всі народи. І це нормально, що не всі народи мають свої власні держави, адже не кожному народу це дається, це право від Бога. Це право ще потрібно заслужити. Заслужити своєю кров'ю, боротися за власну незалежність. Якщо, наприклад, у башкірів був Салават Юлаєв, який підтримував повстання Омеляна Пугача, так званого Ємельяна Пугачова, а насправді нашого козака українського з малоросійської станиці Зимовеєвської. Якщо був такий народний герой, батир, багатир, то, власне, це якась претензія тоді, так, у народа є власна історія, є історія боротьби за власну незалежність. Хай давня, хай вже давно минула, але вона існує. А безліч народів, ми бачимо, вони погодились на окупацію, вони радо її сприйняли, вони не боролися проти цієї окупації. Тому вважати за доцільним створення цих держав — це абсолютно нереально. По-друге, якщо ці так звані нові держави, вони не будуть дружні до України, не будуть дружні до європейських держав, взагалі дружні до сусідів, то навіщо взагалі тоді їх створювати?